Високоповажне зібрання. Шановний Василю Григоровичу, шановні члени Президії Національної академії педагогічних наук України, шановні науковці Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, найщиріші вітання вам від представників Асоціації керівників шкіл України з усіх куточків України. Відведено часу для виступу дуже мало, щоб розповісти про системну творчу співпрацю АКШУ з потужним науковим колективом Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Зупинюсь лише на кількох окремих найважливіших напрямах співпраці в проектах. Одним з основних напрямів спільної діяльності вважаємо участь у законотворчій і експертній діяльності на основі проведених досліджень, бо від цього залежить наша життєдіяльність і перспективи. Зокрема, це підготовка пропозицій і участь у парламентських слуханнях, збалансований розвиток людського капіталу в Україні, завдання освіти і науки. У трьох слуханнях і засіданнях Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій з таких питань, як розгляд проекту Закону України про повну загальну середню освіту, стан і перспективи розвитку природничо-математичної освіти в системі загальної середньої освіти в Україні, якість підручників та навчальних посібників для нової української школи. Здійснювалася спільна експертиза та участь у діяльності робочих груп з підготовки проектів законів та інших нормативно-правових актів, проектів законів. Їх розглянуто 6, експертиза і участь у діяльності робочих груп 7, спільних пропозицій 17. Це стосується насамперед розробки державних стандартів освіти та професійних стандартів і керівник, директор закладу загальної середньої освіти. Найголовнішим напрямом нашої спільної діяльності вважаю дослідно-експериментальну роботу за такими напрямами, де школи АКШУ є експериментальними закладами освіти Інституту педагогіки чи окремих відділів різних рівнів. Активна спільна діяльність у роботі творчих груп із розроблення методологічних засад змісту освіти, запровадження в практику інновацій в освітньому процесі та управління розвитком закладу загальної середньої освіти, співавторство у написанні підручників нового покоління, навчально-методичних комплексів, розробці навчальних програм тощо. У школах АКШУ апробовуються і впроваджуються результати науково-дослідної роботи співробітників Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Велика робота проводиться спільно щодо підвищення рівня професійної компетентності керівників закладів асоціації та педагогічних колективів багатьох закладів і установ освіти України. Популярністю користуються вебінари щодо впровадження нової української школи, роботи з модельними програмами, новими підручниками для нової української школи. Дякуємо всьому колективу за титанічну працю у цих розробках. Особлива увага приділяється керівництву колективом Інституту педагогіки спільним цільовим проектам.
Серед яких є впровадження нової української школи. Більшість пілотних закладів – це школи асоціацій, STEM освіта в Україні, спільно з такими науковими відділами Інституту педагогіки, як STEM освіти, хімічної, біологічної та фізичної освіти, навчання географії та економіки, математичної та інформатичної освіти. Світ чекає крилатих, Ліга крилатих, відділ початкової освіти імені Савченко і заклади освіти асоціації доєднуються предметні відділи. Мова і нація на базі школи номер 28 імені Шевченка, місто Черкаси, спільно з відділом навчання української мови і літератури шкіл АКШУ. Всеукраїнський клуб директор школи асоціації і відділ економіки та управління закладів середньої освіти. У нинішніх умовах зрозуміла особлива увага таким проектам, як особливості організації освітнього процесу в умовах COVID-2019. Інноваційні моделі партнерської взаємодії в управлінні закладами освіти в умовах воєнного стану і післявоєнного відновлення України, відділ економічного управління закладами середньої освіти і школи асоціації. Проводяться спільні дослідження дистанційної освіти під час карантину та в умовах воєнного стану, і ми вдячні співробітникам Інституту педагогіки за постійні консультації, семінари, вебінари, друковані методичні рекомендації закладам освіти. Міжнародна співпраця. Співпраця з ЕСНА, Асоціацією керівників шкіл України. Олена Онац, яка президент нашої асоціації, є членом асамблеї ЕСНА, член правління. Співпраця з Асоціацією міжнародних питань Чеської Республіки АМО долучає до проєктів постійних партнерів з чеської сторони. Центр менеджменту Карлового університету, місто Прага, Університет імені Масарика, місто Брно, Чеську інспекцію шкіл, спільного партнера Інституту педагогіки і асоціації. Чеська програма «Відкрита школа», проект «Вступ до інклюзії», проект «Позиція директора в Україні і Чехії», підготовка майбутніх педагогів, актуальні виклики. Українсько-чеський проект забезпечення якості освіти в Україні спільно з Державною службою якості освіти в Україні, забезпечення внутрішньої системи якості освіти в закладах загальної середньої освіти, відділ інституту і школи Асоціації керівників шкіл України. Нам дуже важливий цей проект, тому досить значна частина керівників шкіл і науковців стали експертами оцінювання. Школи АКШУ були пілотними щодо запровадження інформаційно-аналітичної програми EvaluatEd завдяки Агенції розвитку освіти Чеської Республіки. До речі, з 19 по 23 грудня здійсниться моніторинг організації освітнього процесу під час воєнного стану.
І знову під цю категорію потрапляє значна частина шкіл асоціації. У нас широке поле для спільної діяльності з інститутом. Асоціація керівників шкіл України здійснює координування проєктів, Інститут педагогіки Національної академії педагогічних наук України забезпечує наукове консультування та науково-методичний супровід. Участь Асоціації та Інституту педагогіки в українсько-фінському проєкті «Навчаємося разом» – це робота разом під час двох стратегічних сесій з розроблення таких важливих документів, як державні стандарти освіти, розроблення стандарту професійної діяльності вчителя і керівника закладу загальної середньої освіти. Крім того, проведено 6 зустрічей і консультацій з фінськими представниками проекту «Навчаємось разом» щодо впровадження професійного стандарту керівника та науково-методичного супроводу його імплементації. Хочу висловити велику вдячність за багаторічну співпрацю, постійну підтримку всіх ініціатив Асоціації керівників шкіл України, директору Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, віце-президенту Національної академії педагогічних наук України Олегу Михайловичу Топузову, всім співробітникам наукових відділів, особливо профільному відділу АКШУ, відділу економіки і управління закладів середньої освіти, науковим консультантам асоціації. Тримаємо разом освітній стрій 24/7. Робімо все можливе для перемоги. Вітаю всіх вас з прийдешніми святами. Слава Україні! Дякую за увагу!